6 грудня – День Збройних сил України. Цей день ми не називаємо святом, а в першу чергу схиляємо голови в скорботі й пошані перед співвітчизниками, які з 2014 року вже протягом 9 років зі зброєю в руках відстоюють безумовне право України бути незалежною суверенною державою. В Сумах зранку поклали квіти на двох меморіалах, де поховані сумчани, захисники і захисниці України.
Ми маємо пам'ятати цей подвиг. Він буде в наших серцях, в історії нашої країни. Сьогодні важливий момент для нашої країни, коли нам треба всім єднатись. Єднатись на фронті, єднатись в тилу, в кожній громаді і працювати на одну єдину нашу мрію. Це перемога.
Майже 2 роки від початку вторгнення українська армія і добровольці тероборони протистоять російській окупаційній армії на фронті. І наш обов'язок, говорять сумчани, пам'ятати героїв, які повернулися з фронту на щиті за державу. Серед тих, хто з першого дня повномасштабного вторгнення став на захист України, Дмитро. Нині чоловік на лікуванні.
Нахожусь на лікуванні, просто без поранення.
Ага.
Війна все равно своє бере. Ребята устают, старые травмы вылазят.
Скільки ви вже на фронті?
З 24 лютого.
Угу. А до війни ким були?
Строитель.
Руслан намагається встати з ліжка. Воїна тільки вчора прооперували, але він вже рахує дні, коли знову повернеться на передову.
На фронте я с 2019-го.
Ну, воно, мабуть, краще так, чим болото, якби були дощі, правильно?
5-й батальон, бывший десантник 5-й батальон тактичной группы, которая защищала место Сумы 24-го.
Ну, я переконався, що відновлення здоров'я йде, тому дай Боже, щоб все відбулося, щоб ви зі своїми близькими побачились, якщо вони приїздять сюди, або вам дадуть.
Наша бригада была здесь. Поранение я отримал в Купянске. Уходил от артобстрела. Уходил, ну, прыгнул неудачно. Вчера только прооперировали. Месяц, ну, а там будет видно. Все равно восстановлюсь и снова в бой.
Начальник Сумської обласної військової адміністрації відвідав медичні заклади, де проходять лікування поранені військовослужбовці. До Дня Збройних сил України та Свята Миколая для воїнів підготували подарунки.
Слава Україні! Ну, дух відчувається, казацький дух, тому всіх вас вітаю з Днем Збройних сил. Дякуємо. Бажаю вам якнайшвидше одужати. Ну і до Дня Святого Миколая вам такі подаруночки.
Подякували народу України.
Да. Так, лягайте. Головні герої сьогодні ви, і сьогодні народ дивиться на вас, і наша мрія про перемогу, вона пов'язана тільки з вами.
Наші бійці у надійних руках професіоналів-медиків, говорить начальник військової адміністрації.
Наші захисники, які сьогодні на фронті, вони відчувають навіть підтримку всього нашого народу, в тому числі наших лікарів, які знаходяться сьогодні у цій лікарні, які якнайшвидше Намагаються поставити їх в стрій, щоб вони одужали і з відповідним настроєм пішли виконувати свій святий обов'язок по захисту нашої країни.
Голова Сумської обласної військової адміністрації говорить, наші воїни, які на фронті, сьогодні пишуть історію.
Всіх цих наших героїв, які тут лікуються, які виконують завдання на передовій, ми сьогодні вітаємо від всієї нашої великої громади Сумської і бажаємо тільки одного – перемоги і життя після нашої перемоги.
Новини СТС.